Батьки, ви помічали, що ваша дитина швидко втомлюється, неуважна в школі, часто хворіє? Можливо, вона проводить багато часу за телефоном чи планшетом, втрачає інтерес до навчання, постійно відчуває втому. Сучасний світ висуває високі вимоги до наших дітей, але, на жаль, нестача важливих вітамінів і мінералів може впливати на навчання, настрій та загальний розвиток. Недостатнє харчування – це не просто питання смаку, це питання здоров'я. Брак вітаміну Д приводить до слабкості кісток та уповільнений ріст. Нестача вітаміну С – це часті застуди, ослаблений імунітет. Малий рівень йоду – це проблеми з пам'яттю, уповільнений розумовий розвиток. Брак омеги три сприяє погіршенню роботи мозку, зниженню концентрації та підвищенню нервозності. Дефіцит вітамінів групи Б сприяє погіршенню когнітивних функцій, розлади нервової системи та приводить до низького рівню енергії. Привіт! Мене звати Юрій, я міжнародний експерт із двадцятирічним досвідом у сфері збалансованого харчування. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина росла здоровою, активною, мала гарний настрій і легко сприймала нову інформацію, їй потрібна правильна підтримка. Ось ідеальне рішення. Жувальні пастилки NutrientVita Kids та MindVita Kids – це унікальні комплекси для підтримки здоров'я вашої дитини. NutrientVita Kids – це комплекс із дванадцяти ключових вітамінів та мінералів. Вітамін Д для міцних кісток та здорового росту. Вітамін С зміцнює імунітет та допомагає організму боротися із застудами. Йод покращує пам'ять і розумову активність. MindVita Kids для розвитку мозку та нервової системи. Омега три плюс вітаміни групи Б покращують концентрацію, увагу та когнітивні здібності, підтримують нервову систему та баланс енергії, стабілізують настрій та допомагають зменшити втому. Це не просто вітаміни, це інвестиція у здорове майбутнє вашої дитини. Чому саме ці вітамінно-мінеральні комплекси? Ці жувальні пастилки, які не містять цукру та глютену, без штучних барвників, ароматизаторів та консервантів. Натуральний колір та смак. Вони призначені для тривалого використання та суттєво покращують стан здоров'я та самопочуття. Діти їдять їх із задоволенням. Хочете, щоб ваша дитина була здоровою, енергійною та розумною? Замовляйте NutrientVita Kids та MindVita Kids вже зараз. Для цього напишіть мені вітаміни у особисті та отримайте персональну консультацію. Дайте своїй дитині найкращий старт у житті.